Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Надобраніч, Тупотуне». Був чудовий літній вечір. Високо в небі світив місяць, над лісом мерехтіли зорі. Усі звірятка готувалися до сну. Усі, крім Тупотуна. Тупотун ані трохи не стомився. Він хотів ще з кимось побавитися. Зайчик пострибав на галявину і зустрів там мишеня. Хочеш погратися в хованки? Може, завтра, сказало мишенятко. Сьогодні вже пізно для ігор. Стемніло, пора відпочивати. Мишеня вмилося краплинкою роси, тоді вмостилося під грибом і солодко позіхнуло. На добраніч, Тупотуне. Зайчик теж побажав другові на добраніч і пострибав далі. Біля озерця мама качка вкладала своїх дитинчат. А каченята вийдуть погратися? Запитав Тупотун. Не сьогодні, зайчику, відповіла качка. Уже давно пора спати. Приходь гратися вранці. Троє каченят притулилися до матусі на м'якій пухнастій траві. Їхні очі поволі заплющувалися, малята засинали. Може, бурундук і білка захочуть побавитися? Зайчик чимдуж прибіг до дерева, де мешкали його друзі, і поглянув уверх. Білка дрімала на гілці, лежачи навзнак. Бурундук спав без задніх ніг, вмостившись на пухнастому хвості білки. Тупотун зітхнув. Схоже, сьогодні вже ніхто гратися з ним не буде. Раптом зайчик почув знайомий голос. Він нашорошив довгі вушка і прислухався. Це ж мама кличе його. Тупотуну все ще кортіло гратися, але він знав, що вже треба повертатися додому. Вдома на нього чекали сестрички. Вони міцно обійняли братика. Тупотуне, нарешті, ми не хотіли засинати без тебе. Тупотун усміхнувся. Поки він бігав лісом, то встиг навіть трохи скучити за сестричками. Ось із ким можна погратися перед сном. Але мама сказала: Пора вкладатися, мої хороші. Тупотун зітхнув і вийшов на двір, щоб помити лапки й вушка перед сном, а за ним пішли й сестри. Пустотливо усміхнувшись, Тупотун бризнув водою на одну із сестер. Вона здивовано поглянула на братика, а тоді й собі плюснула у відповідь. Невдовзі всі п'ятеро зайченят весело хлюпалися й сміялися. Згодом на двір вийшли мама й тато, щоб забрати дітлахів. Батьки поцілували зайчиків у рожеві носики і вклали спати. Зайченята пригорнулися одне до одного, але Тупотуну й досі не спалося. Татку, а розкажеш казку? Добре, синку, але тільки одну. Тато почав розповідати казку про лісових звірят. Тупотун захоплено слухав. Він обожнював таткові казки. Одне за одним зайченята поринули в сон. Тато поглянув на малят і всміхнувся. Тупотун вмостився на м'якій травичці біля сестер і міцно спав. На добраніч, Тупотуне, прошепотів татусь.